14 квітня до Харкова прийшла чумачича вісна в рамках мозгітуру. 2013. до першої столиці завітали гурти «Потап і Настя, Врім'я і Стекло та Аркадій Лайкін. Як розповідають організатори туру в Харкові, шоу центр всі зв'язки. Це вже 15-те місто поспіль, яке відвідали мозгі. Проте позитиву та енергетиці виконавців немає. Меж вони задоволені туром, хоча відбувалися деякі негаразди. Все получається, я хочу сказати наверное, рада лучшее шоу, потому тому що люди попадают сразу Сразу же попадают в сказку в, ну, в костюмы у всех сказочных персонажей. У нас вообще цирковые костюмы. Э, вот выступление построено много трюков, фишек, импровизаций. Вот конечно, были такие моменты разные там в Тернополі несколько человек бросили в нас яйцами. Взагалі, вот. виходить, все наша саме головне задача в этом турі показати і передати людям позитивне, хороше настроєння. Нас це получається на 200%. жартуючи та розмовляючи з залою, і Настя проспівали все, що просили глядачі. Тому репертуар виконавців не обмежився тільки їхніми хітами. Лунали також хити Лєпса, Михайлова, Дорна та інших. У своїх піснях всі виконавці туру підіймали проблему інтернету серед молоді. До речі, ані Потапа, ані Насті в соціальних мережах немає і досі. А ось щодо гурту, врім'я і стекло, ситуація інша. Чи нас справді інтернет є проблемою молоді сьогодні, вісті запитали молодих виконавців. Ми самі такі, ми дуже часто зависаємо в інтернеті, е, з появлением телефонів і інтернету в них. Е, ми постійно знаходимося там, але ми постійно знаходимося там, тому що е, там поклонники, там ті люди, з якими ми спілкуємося, е, які хочуть слухати від нас, ми читаємо їх відзиви, ми дивимося, подобаються їм концерти. Я можу сказати, що проблема, я почала вважати інтернет, коли ми прийшли на зустріч до друзів, людей 10 все вот сидят. в совсем телефонах сидят. И э, мы всегда говорим на своих концертах: спасибо, что вы сегодня оторвали попы и пришли на концерт, вышли. Да, и не подумали, что а, мы лучше в интернете. В интернете не так. Лучше живі емоції на концерте, друзі. Так що виходіть чаще на концерты, приходіть, полічайте получайте цімоці. Подожтані їх ні за які деньги, не купить. Попереду ще дев'ять міст України. Виконався вже запрошують у сторону до Росії, Америки та Німеччини. Такого ажіотажу не чекали навіть самі артисти. На втому не скаржаться навіть дорогу від міста до міста влаштовують собі дискотеки і продовжують працювати. «20 чоловік їздять в автобусі. У нас такого паті бас. Вот і чесно кажучи, после кожного концерту ми морально марина мы починаємо піть в автобусі, танцювати. В этом турі, прямо в этом турі, в автобусі. На всіх репетиціях написалась іще одна да, пісня. Вот, Після Харкова Чумачеча Вісна поїде у Суму, Білу церкву, Київ, Миколаїв, Севастополь, Симферополь, Херсон, Кривий Ріг та Кіровоград. Тетяна Ткач, Дмитро Чуботарь, Анна Чередниченко вісті.